Прийміть зручну позу. Відчуйте, як ваше тіло знаходить ідеальне положення для повного розслаблення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і на видосі розслабте тіло. Відчуйте, як з кожним видохом напруга поступово розчиняється. А тепер уявіть, що ви лежите на м'якій, теплій траві посеред зеленої галявини. Навколо вас ростуть прекрасні квіти. Відчуйте їхній аромат. Сонце лагідно зігріває вашу шкіру, а тепленький вітерець торкається вас, приносячи відчуття легкості. Ваше тіло стає неймовірно легким та розслабленим, невагомим. Ви відчуваєте, як усі турботи та тривоги повільно відступають, розчиняються, як ранковий туман. Спокій огортає вас. Приємне тепло розливається всередині. З кожним подихом ваше тіло ще більше розслабляється. Ви відчуваєте, як напруга зникає з плечей, як розслабляються ваші руки, спина, ноги. Ваше тіло відпочиває. Кожен м'яз наповнюється м'якістю та спокоєм. Відчуйте, як приємне тепло розтікається всередині вас. Живіт тепліє, ніби від сонячного проміння. З кожним видохом теплі хвилі тепла від живота розтікаються по всьому тілу та лагідно гортають кожну вашу клітинку. Тілу тепло та затишно. Ви відчуваєте спокій та гармонію. Тіло відпочиває, розум заспокоюється. Ви у стані абсолютного розслаблення.
А тепер зверніть увагу на обличчя. Розслабте лоб, очі, щелепу. Ваше обличчя спокійне та м'яке. Глибоко вдихніть та видихніть. Ви повільно занурюєтесь у світлий, легкий туман. Він м'яко огортає ваше тіло. Ви відчуваєте, як туман проникає у кожну вашу клітинку, залишаючи тільки тишу, спокій та розслабляючи ті зони, які ще не встигли розслабитись. Туман поступово розсіюється, і крізь нього пробивається потік золотистого світла. Ви робите крок уперед, світло огортає вас теплом та наповнює вас енергією. Перед вами відкривається білий піщаний пляж. Ви ступаєте босоніж по теплому піску, крок за кроком. Перед вами розгортається безкрає море. Вода чиста, прозора, неймовірно блакитного кольору. Ви вдихаєте на повні груди свіже морське повітря. Зробіть ще один крок вперед та відчуйте, як хвилі ніжно торкаються ваших ніг. Так, це вірно. Вода лагідно омиває ваші стопи. Відчуття приємне та освіжаюче. Це море життя, море гармонії та внутрішнього спокою. Відчуйте, як воно наповнює вас енергією. Сонячне світло огортає вас зверхи через маківку вашої голови і наповнює цим світлом кожну клітинку вашого тіла. Ви наповнюєтесь енергією сонця і світитесь.
А ваші стопи наповнюються енергією спокою та життя від безкрайого моря. Уявіть, як ці два потоки енергії сходяться в вашому тілі. Через стопи ви повністю наповнюєтесь енергією життя, яка пробивається через маківку і сягає до самого неба. А з неба сонячні промені наповнюють ваше тіло неймовірною сонячною енергією, яка зцілює вас, огортає теплом та розслабляє. Побудьте в цьому стані. Це ваше місце, ваше особисте джерело спокою. Тут ви наповнюєтесь теплом та любов'ю, любов'ю до себе та до всього світу. Ви завжди зможете повернутися сюди, коли у вас виникне бажання. Це місце, воно завжди з вами. А зараз настав час повертатись. Але цей спокій та приємні відчуття залишаться з вами. Повільно ви починаєте відчувати своє тіло. Якщо хочете, потягніться. Відчуйте силу у своїх руках та ногах. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Відчуйте, як повертається ясність. Голова легка, думки ясні, а ваше тіло наповнене енергією та силою. Ви готові до нового дня, до нових можливостей. Зробіть ще один глибокий вдих та видих і повільно відкрийте очі. Посміхніться Всесвіту, обійміть себе та подякуйте за практику. А мені подякувати за медитацію ви можете підпискою на цей канал, лайком та коментарем. До нових відео. Намасте, прекрасні!